Почати, мабуть, варто з того, що такими універсальними формами людської свідомості є простір та час. І от якщо людина може підкорювати простір, то час завжди залишався для неї сакрумом. Це те, в чому людина пасивна і що змінити не може. І тому е, вимірювання, лімітування часу, його зміна, ми говоримо про традиційні цінності, традиційну свідомість, де час сприймався циклічно, він народжується, триває, помирає, потім починається знову. І от оцей е, обіг, зміна часу, зміна періодів, це завжди була справа не людська, а сакральна, і завжди пов'язувалася з певним божеством. Перші згадки про те, що людина відраховувала роки, хотіла, аби наступні роки були кращими, щасливішими, датуються приблизно трьома тисячами років тому, оскільки у Єгипті була знайдена ваза, на якій було написано побажання хорошого нового року. Тому ця традиція досить давня, але от пов'язувати її з першим січня почали римляни, оскільки вони мали таке, таке божество Янус, котрий мав два обличчя, старе і молоде, і, відповідно, він проходив ось ці етапи народження, зрілості, старості, а потім знову відновлювався. І от якраз він відповідав за час, за минуле і майбутнє. Він був носієм хаосу та порядку, він дарував норми, він вчив, він відкривав будь-які двері, оскільки його зображували з ключами, взагалі його вшановували на межі, на просторі маргінезу, на порозі домашньому. І тому, коли очікували його нового приходу в молодому е, своєму вигляді, е, на двері вішали зелений вінок, те, що зараз є прототипом різдвяного вінка. Е, взагалі це дуже цікаве божество. Зберігся один його храм і статуя Януса, одне обличчя молоде, інше старе, одне дивиться на один вхід. До речі, це такий от храм у вигляді коридору, який мав двоє дверей. І цей Янус одночасно дивився в один дверний отвір і в інший, в минуле і в майбутнє. І Янус був богом хаосу та порядку, війни і миру. І тому, коли починався мир, укладався мир греками, цей храм закривався з обох боків. Коли розпочиналася війна, хаос, і в хаосі потрібно отримати новий порядок, ці двері зачинялися, тому от він іще ключник. І тому римляни от пов'язали зміну часу, відлік часу зі святом Януса першого січня. І дуже цікавим також і обов'язковим артефактом новорічних свят є не тільки різдвяний вінок, а ще й ялинка. Так от ялинка сягає собою теж язичницьких часів, але це етнічна традиція зовсім іншого колективу, іншої народності, гунів, які належали до германської групи племен. Вони компактно осіли У Баварії і взимку, десь близько двадцять другого грудня, в день зимового сонцевороту, вшановували свого бога Ерлу, який теж відповідав за часоворот, за зміну часу. І як його святкування, як його віншування ставили прикрашене зелене дерево. Ну, в цей час зеленим деревом є ялинка. І багато народів зараз собі приписують цю традицію, яка стала майже світовою, універсальною, ставити ялинку, але все-таки німці цим пишаються найбільше. Ну і, звичайно, потім, коли ця традиція поширилась на всю Німеччину, а потім на християнізовану Європу, ялинка стала ознакою різдвяних свят. Цікавою є історія ялинки в Радянському Союзі, оскільки теж вона традиційно до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року вважалася різдвяним символом і називалася Різдвяна ялинка. Її прикрашали солодощами, цукерками, горіхами, яблуками. Це свого роду було принесення новонародженому Христу, такі дари від людей. Прикрашали янголами, дзвониками, тобто теж різдвяною символікою. І зірка, яка от пізніше стала уособлювати собою кремлівську зірку, насправді мала бути, називалася Віфле-, Віфлеємською, та, яка встановлювалася на вершині ялинки. І коли Петро Перший вводить традицію святкувати Новий рік першого січня, а не навесні, як це було у слов'янських племен традиційно і пов'язано з господарчим циклом, ця традиція виставляти ялинку і взагалі святкувати взимку, вона не була прийнята широкими масами. Ну і зараз спостерігається такий великий розрив між це, це традиційний такий біч, не знаю, російської культури, коли еліта відірвана від мас. Так от еліту зобов'язували виставляти цю ялинку. А широкі маси населення її не приймали, оскільки вважали, що це повернення до язичництва. Ну, як ми розуміємо, можливо, в чомусь вони були праві, коли поглянути на цю генеалогію. Але поступово традиція набирає нових значень, нового змісту, форма лишається, стає такою архетиповою, трактується інакше, і тому поступово ялинка стала різдвяною, християнізувалася. Але з тисяча дев'ятсот шістнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік в Радянському Союзі цей різдвяний символ був забороненим. І ще є літні, поважні львівські панянки, котрі згадують, що багато львівських сімей були вислані в Сибір за те, що виставляли ялинку. Це було ознакою приналежності до якоїсь церковної традиції, і якраз це заборонялося. Тільки дуже таємно, десь маленька ялиночка і, і, і тільки в колі сім'ї. Але З'ясувалося, що коли є певні усталені архетипи, вони потребують просто іншого наповнення. Ну, в радянські часи був створений спеціальний ідеологічний відділ для того, аби дублювати символіку, аби надавати традиціям усталеним нового змісту. А, ну, наприклад, була традиція так званих звіздін, тобто замість хрестин дитину приносили в РАКС, дарували їй зірку, одягали на неї, записували кумів, тих, хто цю дитину має супроводжуватись, супроводжувати. І таким чином от та традиція, якої там таємно притримувалися, негласно, вона стала офіційною, але набула іншого змісту. Ну і, і теж чекало ялинку, котра з різдвяної перетворилася на новорічну, а Святий Миколай, який мав приносити подарунки, він продублювався такою формою без змісту, як Дід Мороз. І в тридцятих роках, під кінець тридцятих років, Дід Мороз входить в культуру як революційний герой. Новогодние подарки Дед Мороз врагу несет, от которых в стужу жарко, а в жару мороз берет. І на цій листівці намальований Дід Мороз із автоматом, який там от б'є інтернаціоналістів. І це свято повертається, входить у новому вигляді, але, звичайно, якщо взяти, звернутися до традицій слов'янських, до того, як вони розуміли початок, закінчення року, можна побачити таке подвоєння, оскільки у грудні святкувався день зимового сонцевороту. Сонце помирало, темряви ставало більше, світла все менше, наставав такий час хаосу, і можна знову ж таки повернутися до Януса, який теж характеризував собою ось цей хаос, і людина з цим не могла нічого зробити, бо час не в наших руках. Просто ритуалом можна підтримувати певний порядок, тоді як його стає все менше. І звідси, аби протистояти якійсь депресії, страхам загальним, справді існувала дуже давня традиція збиратися всім разом, запалювати свічки, як те світло, яке підтримує ось це маленьке зимове сонце, доки не народилося велике життєдайне сонце. Тому справді існувала традиція відзначати зимові свята, але все-таки традиційна культура, вона дуже вкорінена в загальну життєву практику, в господарчу практику. І як Новий рік починається з нового урожаю, з нового робітничого циклу, так і час має починатись тоді, коли народжується земля. І тому такий досить довгий період наших зимових свят, який починається з релігійного приводу, з Дня Святого Миколая, потім це у нас світський Новий рік, потім Різдво, потім так званий церковний Новий рік, він якраз характеризується тим, що розтягнуті у часі і спочатку досить розділені за смислом свята, вони стали компактнішими, зсунулися, і тому ми маємо таку національну <laughs> традицію досить тривалого святкування зимових свят. Але тут от кілька традицій, кілька змішань циклів. І тому ми взимку співаємо про Щедрика, співаємо про весну, про те, що прилетіла ластівочка, разом з тим є церковні колядки, котрі прославляють Ісуса Христа, або народження Нового року, або пана Господаря, який збирається разом із сім'єю. А є досить світські за змістом колядки, коли там коль один, коль один, я у батька один, дайте дядьку п'ятака і так далі. Таке культурне вимагання грошей. Це от є якраз ось ця практика або наслідок того, що деякі сакральні змісти вихолощувалися, ставали світськими, як от приклад із звіздінами, так само і, і колядки, коли просто це був привід побачити родичів, а не сповістити про народження Христа. І тому маємо таке певне змішання традицій або ж їх різна генеалогія у нас пов'язується, припадає на один період. Але не тільки, звичайно, ми запозичили якісь традиції святкування, наприклад, той самий різдвяний вінок, намагання простір естетизувати, оскільки це теж те, що тримає людей в порядку, те, що повертає їх до суспільних норм. Звідси, знову ж таки, входить Санта-Клаус, західна традиція. Традиція відзначати адвент як певне часове напруження, коли треба налаштуватися або ж підготуватися до нового часовідліку, підготуватися до такого карнавалу. Якраз свідомість в цей час є карнавальною, це ніби світ на виворіт, це святкування, яке дозволяється, бо робота і буденність буде надалі. І, і до речі, повертаючись до римських традицій, в день Януса, першого січня, це справді був світ на виворіт, світ маргінальний, оскільки в цей день пани прислуговували своїм слугам. Слуги займали їх місце. Це карнавальна свідомість, це світ на виворіт, це, це навпаки, якраз те, що допомагає тримати порядок. Іноді мають бути такі офіційні, кожна культура виробила правила, традиції, часовий період, коли дозволяється порушувати норми. Це не є там гріхом, або це, це навіть бажано, бо це стимулює дотримуватись порядку надалі. Так от, Якщо ми бачимо запозичення в нашій країні адвенти, різдвяні вінки, прикрашання, естетизація простору, новорічна ялинка, яка генеалогічно не є українською, а традиційно селянська українська культура замість ялинки на почесне місце ставила сніп, дідуха. Та? Це цілком така селянська символіка. То варто сказати, що і Україна теж подарила світові дуже важливий, вагомий новорічний символ, різдвяний символ – це нашу пісню «Щедрик». Написана Миколою Леонтовичем, вона є символом якраз українських святкувань. І є досить така цікава традиція поширення, ставання цієї пісні універсальною, не знаю, можливо, якимось загальнолюдським культурним набутком. тисяча дев'ятсот двадцять першого року українська капела фольклорна гастролювала у Карнегі-Холлі в Нью-Йорку. Тоді Щедрика аудиторія слухацька змусила співати чотири рази. Весь хор запросили на радіозапис, і це справді був такий от американський хіт. Українською мовою це досить така поліфонічна, не дуже тривала пісня, багатоголоса. І для того, аби вона стала ще популярнішою або, або зрозумілішою, американський громадянин українського походження Петро Вільговський тисяча дев'ятсот тридцять шостого року перекладає її англійською мовою. І наш Щедрик перетворюється на Carol of the Bells, дуже відому пісню, яку вивчають у школі і а, яка надзвичайно стає популярною. От е, е, не так давно, два роки тому, поліфонічний гурт Pentatonix а, переспівав на свій лад цю пісню, ну, дотримуючись загальної мелодики, в новому аранжуванні. І варто сказати, що цей варіант побив усі рекорди, оскільки там буквально за два місяці зібрав двадцять п'ять мільйонів лайків. А, і тому, очевидно, наша культура теж а, зробила свій внесок у загальну традицію, в загальну культуру переживання часу, спровадження часу, очікування чогось нового. І якщо інші культури запропонували матеріальні артефакти, то ми зробили внесок таким от своїм мелосом, своєю пісенною традицією.